Христос Воскрес і слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну, сьогодні таке відео вирішив зняти. Тут на дворі трошки вітер, вітряна погода. Бачимо, бджоли трохи літають. Акація, проїздив мимо сьогодні, їздив на інший точок, відвозив нуклеуси, щоб був менший зліт. То акації бджіл немає. Не знаю, не медує, чи через холод, чи бджоли просто не хочуть через вітряну погоду летіти, так особливо на ню, так що так. Хоча у нас тут близько акації немає, навколо іншого точка трошки є. Але акацієвого меду, я думаю, що не буде. Ну, а ми, тобто не ми, а я вирішив розпочати новий проект. Ну, я думаю, буде, хто початківець, буде цікаво, може дивитися. Ну, а я тут вирішив почати новий проект «Пасіка з нуля». Я думаю, це буде цікаво початківцям, які в наш час хотіли би придбати бджоли, але не кожному по кишені, тому що і сім'я, і, ну, не той час. Зараз я скажу так, для багатьох. Хоча зацікавленість, можливо, у багатьох є, щоб завести собі пасіку. Ну от, ми маємо ось таку кількість корпусів 230-х. Ну, тут їх залишилося в мене десь так штук 30 плюс. Було близько, близько сотні. Частину продав. Ну, вони тут, правда, у різному стані. Є ось такий, ой, вже розсипається. А є зовсім і нові, які були у вжитку тільки один раз, а інші і не були ще. Є невелика кількість кришок залишилося. А тут денця, які використовувалися інколи як додаткові, ну, додатково просто для вулики для формування відводків, а потім об'єднання. Ну, а оскільки я ці корпуса 230 не збираюся використовувати, все думаю, як це збутися з цього точка їх. І от вирішив відкрити третій точок. Пасіка суто на 230 рамці. Щоб на місце прийшов, не путався з рамками, бо цей різнобій рамок на точку одному це вбиває.
Ну, от такі є ще тут кришки з денцями на чеський дно, чеський варіант. Так що тут є що сформувати кілька вуликів. Є кілька ловушок, також буду, так, кілька, три ловушки, які я буду використовувати на 230 рамку. Ну і моя мета що? Самі вулики будуть також використовуватися, ставити без бджіл, щоб бджоли самі привабливо залітали, і частково ловушки. Ну і кінцева мета на осінь отримати мінімальну пасіку з трьох сімей. Це мінімально. А я скільки вийде, то скільки вийде, скільки ловушки як спрацюють, як. Тому що зараз після цих холодів, там дощову погоду передають. Думаю, що роїння буде ще яке. Не кожен пасічник, можливо, зможе застосувати протиройові заходи. Можливо, просто декому ніколи буде, бо на роботі. Дехто є пасічник вихідного дня, який тільки по суботах, неділях зможе до бджіл дивитися. Так що рої будуть. Так що, як я вже казав, ось цих корпусів ми сформуємо, ну, приблизно десяток самих вуликів, всі на 230 рамку, і з допомогою ловушок будемо їх заселяти. І самі вулики також будуть використовувати роль ловушок. Так що, думаю, буде цікаво. Початківці не тільки. Так що буду знімати сам процес постановки ловушок, що там прилетіло. Ну, звичайно, без прив'язки до місцевості, тому що, самі розумієте, тут у мене пасічники також є, які можуть, та хоча вроді би нормальні люди, але краще застрахуватися без прив'язки до місцевості, ну, сам процес буде відзнято. Так що таке то. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!